Міста примари – це населені пункти, покинуті людьми. Вони не мають ніякого відношення до стародавніх цивілізацій. В деяких з них всього декілька десятиліть тому ще вирувало життя, але з різних причин вони виявилися безлюдними і сьогодні приваблюють тільки туристів. Номер 8. Прип'ять, Україна. Вибух на атомній станції в Чорнобилі змусив людей покинути ціле місто. Жителям дали лише 2 години, щоб зібрати свої речі. Було евакуйовано 43 тисячі чоловік за 3,5 години на 1100 автобусах. Тоді людям сказали, що це всього на 3 дні. З того часу минуло вже понад 35 років, а місто все ще непридатне для життя. Номер 7. Вароша, Кіпр. У минулому це досить перспективне курортне місто, а в наш час це лише покинуті сірі будинки. Тут навіть залишилися пляжні шезлонги та похмурі стіни недобудованих готелів. Причиною тому територіальний конфлікт між Кіпром і турками, які захопили Варошу у 1974 році. Всі місцеві жителі були евакуйовані. На даний момент місто є заручником політичних чвар. Турки були вигнані з міста, а згідно резолюції ООН тут дозволено оселитися тільки корінним жителям, хоча мало хто виявляє таке бажання. Через це Вароша має вигляд застиглого в часі. У вітринах магазинів все ще є речі зразка 1974 року, а старовинні машини іржавіють в автосалонах. Дерева ростуть через тріщини в асфальті, а черепахи відпочивають на пустих пляжах. Сан Жі, Тайвань. Спочатку місто планувалося як розкішний курорт, але в підсумку все вийшло зовсім по-іншому. Причина, по якій воно перетворилося в місто-привід, так і залишилася незрозумілою. Під час будівництва місцеві жителі почали поширювати легенди про те, що місце є проклятим. За однією з легенд, комплекси були побудовані на місці старого голландського кладовища, що й призвело до низки нещасних випадків. Врешті-решт, через фінансові проблеми і зловісні чутки проект був остаточно заморожений. Незавершений комплекс залишився стояти як свідчення нереалізованих амбіцій, а різні історії про масові загибелі під час будівництва та забобони лише підсилили бажання уникати цього місця. П'яте місце. Орадур-сюр-Глан, Франція. 10 червня 1944 року німецький загін вдерся в невелике французьке містечко Орадур-сюр-Глан, розстрілявши всіх місцевих жителів і зруйнувавши місто. Тут більше ніколи і ніхто не жив. Це привід війни, який нагадує про її нещадність і непотрібність. З моменту масового вбивства містечко залишається безлюдним. Нове поселення було побудоване неподалік, в ньому зараз проживає понад 2000 осіб.
Четверте місце. Хамберстоун, Чилі. На початку ХХ століття Хамберстоун був найбільшим містом легендарної чилійської пустелі Атакама. Місцеві жителі займались добуванням корисних копалин і мінералів, які через кілька десятиліть знецінилися. Люди почали виїжджати звідси, і незабаром тут взагалі нікого не залишилось. Самотні будівлі засипані піском. Номер 3. Віттенум, Австралія. Перемістимося на австралійський континент. Місто Віттенум в одній із численних пустель Австралії було населено шахтарями та гірничо-видобувними компаніями. З незрозумілих причин тут почали масово вмирати люди. В результаті досліджень з'ясувалося, що причиною став негативний вплив парів азбесту. Мешканці, які вижили, покинули місто. Шар азбесту покрив практично всі вулиці міста. Номер 2. Централія, США. Диявольський вогонь розгорівся під землею міста. У 1962 році почалася пожежа на одній із вугільних шахт Централії і поширилася по решті шахт під містом. Попри те, що на гасіння пожежі були кинуті величезні ресурси, як людські, так і фінансові, але пожежа тривала протягом 60-х і 70-х років. Наприкінці 70-х років наслідки пожежі стали нестерпними: нестача кисню, небезпечний рівень вуглекислого і чадного газу, карстові воронки, які з'являлися на вулицях міста. Але лише у 2009 році влада вивезла місцевих жителів і закрила поштовий індекс Централії. І ось нарешті перше місце – Спіналонга, Греція. Це місто-острів пережило безліч перероджень, але його останньою роллю стала колонія для хворих на проказу. Починаючи з 1903 року прокажених відправляли в огороджене стіною місто, де їм давали їжу, воду і надавали медичну допомогу. Умови тут, звичайно, були не найкращі, але в порівнянні з тими печерами, в яких ховались прокажені в ті часи, це був просто курорт. У 1957 році було відкрито ліки проти прокази, і зцілені жителі покинули місто. Зараз це популярна серед туристів історична пам'ятка.